А, не вірите?
Схоже, схоже.
Стоп, я, я розумію. Недовіра, тому що думають, що дитина, і це могла бути будь-хто. Для вас є трошки інша гра. Дивіться, позаду є ось така кнопка. Тут ось прям є кнопка.
Ну так, це як
Так.
Можу попросити тебе натиснути,
Давай.
поставити так от і,
натиснути на неї.
Давай.
і тримати.
Просто натисни, да, да.
Просто дивись, оскільки ми зараз, ну, трошки налажали, так, і не показали
Так.
Це да.
Тома Круза, хоча він мав бути.
Угу.
Давай трохи виправимо ситуацію. Так, віриш в подорож у часі взагалі, в цілому?
Так.
Можна назвати будь-яке число від одного до дев'яти.
Да. Е, о, сказати, да?
Називай. Так.
Так, так.
Три.
Три. Дивись уважно, бачиш час? Щелкни пальцями. Ось так. Роби. Уважно дивись, що коїться з часом. Рівно на три хвилини ми повернулися в минуле. Перевіряй свій мобільний телефон або, або годинник.
Свій мобільний перевір.
Ми зараз в одному часі.
Так. У всіх один час.
Тобто ми зараз реально всі разом зі знімальним майданчиком на три хвилини е, перейшли назад.
Да, ладно.
Ще до того, як ми налажали. Ще до того, як е, Артур показав ту фотографію.
Ще до того, як ти назвав Том Круз.
А тепер скажи слово Том Круз і повільно переверни цю фотографію.
Так. Фотографія.
Том Круз.
Повільно перевертай. Повільно.
Обережно.
Обережно. Обережно. Перевертай.
Блін.
І це саме Том Круз.
Том Круз. Є.
Клас. І...
Знаєш, чому різниця між екстрасенсом і фокусником? Ми кажемо про те, що зараз буде ілюзія, що зараз буде обман.
Що ми будемо обманювати.
А, а екстрасенс, він до кінця вірить, що це містика.